Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні огляд топового Play to Earn проекту memefi. Розповім про всі особливості та переваги і найголовніше, як на ньому заробити. Якщо вам цікава тема заробітку на іграх без жодних вкладень, тоді обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Переходимо на сайт проекту, і перше, з чим нам потрібно розібратися, що ж таке Play to Earn. Скажу одразу, це окремий напрямок в крипті, який в принципі перекладається доволі просто, це грай і заробляй. Тут ми можемо грати в ігри і заробляти за це реальну криптовалюту. Так от, в чому ж полягає складність? Це знайти проект, який справді платить і не вимагає якихось вкладень. І насправді таких проектів небагато, усі достойні варіанти я намагаюсь висвітлювати. І от, зокрема, memefi зараз лише на старті свого розвитку, тобто повноцінно вони ще не запустилися, і якраз в цей момент потрібно виконувати різноманітні активності, щоб претендувати на винагороду. Ігрова механіка проекту передбачатиме можливість вступу в різноманітні клани та боротьби проти босів різної складності. Також варто відзначити, що у нас буде можливість гри як зі своїми друзями, так і проти штучного інтелекту, тобто комп'ютера. Окремої згадки заслуговує тренд SocialFi. Команда проекту розуміє, що зараз на хайпі, і вони будуть використовувати стратегію, яка працює у FriendTech. Тобто користувачі зможуть купувати ключі топових інфлюенсерів, тим самим заробляючи на продажі тих чи інших айтемів. Це дозволить проекту заробляти не лише з рекламних інтеграцій, а і з комісій, що позитивно впливатиме на дистанції, адже зароблені кошти вони зможуть реінвестувати в проект і розвивати свою гру. Таким чином, проект буде жити довго, і ви на довгій дистанції зможете заробляти. Це дуже і дуже круто, адже більшості різноманітним NFT та Play to Earn проектам якраз таки не вистачало планування, а memefi розуміють і мають досвід створення успішних кейсів, тому, безумовно, таке рішення позитивно вплине на майбутнє. В продовження теми команди хочу наголосити на важливості наявності досвіду у фаундерів. Так от, у memefi вже є успішний кейс за плечима, а саме проект Iguverse, який дуже сильно шумів на усьому криптопросторі і в кінці 2022, на початку 2023 Сотні тисяч користувачів успішно на ньому заробляли. Також варто відзначити, що гра буде частиною екосистеми Reptile, в яку окрім неї будуть входити рекламна агенція, Marketplace та інші ігри. Тобто повноцінна екосистема матиме під собою різноманітні джерела для заробітку, тим самим проект буде працювати довше і показуватиме кращі результати для користувачів. Наступний момент, який одразу кидається в очі, це якісний та красивий дизайн. Безумовно, для Play to Earn гри важливий інтерфейс персонажів, щоб нам було приємно грати, і відповідно тим самим гра зацікавлювала нових користувачів. Усе це результат спільної роботи зі студією, яка промальовувала Рік і Морті, тобто ми можемо уявити, які тут масштаби, і зважаючи на те, з якими професіоналами своєї справи вони працюють, це вже вказує на рівень проекту memefi. Загалом сама гра має якісний art direction, як ми можемо бачити у трейлері, персонажі круто промальовані і водночас вони є героями наших улюблених мемів. Завдяки такому поєднанню так званого хайпу плюс якості ми отримуємо величезну аудиторію любителів мемів, які таким чином перейдуть і будуть цікавитись проектом memefi. З оглядом розібрались, тепер переходимо до частини, в якій я розповім, як ми можемо заробити. Перш за все, хочу розповісти кейс, який був у Egoverse від тих самих розробників. Користувачі, які виконували активності на ранньому етапі, загалом отримали хороший дроп. Загалом Egoverse роздали 10 тисяч доларів, а учасників було вкрай мало. Тому, знову ж таки, це нам вказує на те, що команда використовує таку стратегію для нагород користувачам, які взаємодіють з проектом. Тим самим нам потрібно виконати прості підписки і претендувати на гроші, які ми заробимо абсолютно без вкладень. Що стосується безпосередньо виконання завдань, то тут все більш ніж просто. Долучаємось в Telegram, підписуємось в Twitter, лайк, ретвіт і все готово. Також додатково ви можете запрошувати своїх друзів, тим самим отримуючи додаткові поінти. Після того, як ви виконаєте усі умови, ви отримаєте NFT, холдерам якого також буде додатковий дроп, тому варто це зробити. Далі ми переходимо до наступного квесту, який вже є більш об'ємним. Тут він складається з трьох етапів, повірте, також нічого складного немає. Ви все це проходите, заробляєте поінти та NFT, яке тут може бути різної рідкості, і відповідно в подальшому будете чекати на дроп, який обов'язково буде, коли проект вийде на наступній стадії. Тобто за прості підписки, ось тут в нас завдання подивитися відео на Ютубі, ми зможемо отримати токени, які в подальшому продамо. Плюс будуть NFT, які ми зможемо використовувати в самій грі, і тим самим завдяки тому, що в нас вже буде NFT персонаж, ми зможемо заробляти і грати, коли люди будуть їх купувати за гроші. Як на мене, бенефіти для ранніх користувачів, якими є ми з вами, дуже круті, і їх пропускати ніяк не можна. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Посилання на квести та на усі соцмережі проекту я залишу в описі до даного відео. А я ж за традицією вам дякую за підписку і прощаюсь з вами лише до наступних відео.